Дуже гарно зелено в Утрехті. Бачите, посеред міста е, дуже багато зелені, дуже красиво, гарно, майже як у нас в Україні. Але це не Україна. Це Нідерланди. Серед міста є, є маленька ліса. Це гусі перелітні, дикі. Слава Богу, що живі, що ходимо, дишимо, бачимо, чуємо. Слава Ісусу Христу і все буде Україна!